Всім доброго дня! Змайстрував інвертор з автоматичним вимикачом для домашнього використання. Швиденько покажу, як то все зроблено. За основу взято LiFePO4 батарейка на 100 Ах. Лампочка це в якості навантаження, вона сюди підключається навантаження. Далі використовується такий інвертор FCHAO на 1,8 кВт номінального, підкреслюю, номінального навантаження. Далі всі комплектуючі були придбані також на Aliexpress. Це АВР, який може працювати в ручному режимі і в автоматичному. Ввод А – це ввод електрики з міста, ввод Б – це до інвертора. Не буду зупинятись на самому АВР, там багато в інтернеті про нього розказано. Далі зелена лампочка – це ввод електрики з міста, червона – це від інвертора. Це вимикач блока живлення зарядженого пристрою. Вмикається, ви чуєте, шум починається. І це вимикач, підсвітка така, світодіодна ленточка. Її можна вимкнути, вімкнути цим синім перемикачом для зручності. Верхнє реле затримки часу, навіщо потрібно, далі покажу. І синій вимикач – це подача управляючого сигналу на колодки, щоб спрацював АВР. Подача з міста електрики є. Стоїть в автоматичному режимі. Все підключено. Імітуємо відключення електрики з міста. Спрацьовує у нас подача напруги по управляючому на інверторі кабелю, реле затримки на 10 секунд. Через 10 секунд вмикає, про що свідчить червоний світодіод, він загорається. Це означає, що навантаження під напругою, але від інвертора. Це реле часу виконує 10 секунд, можна виставити будь-яке тут. Для того, щоб інвертор відразу він дає 10, 20, 40, 50, 80 вольт напруги, щоб воно плавно не наростало, а тільки нагрузка вмикалася після того, як напруга буде тут вже 220 вольт. Для цього потрібно це реле часу. Далі імітуємо появу електрики. Автоматично перемикається навантаження, загорається, підживлюється. Автоматично АВР переключається в режим А, подача з мережі електропостачання, бо перемикач в режимі авто стоїть. Зелена лампочка індикує про те, що з електропостачання вимикається і інвертор, і вмикається блок живлення зарядного пристрою до акумулятора. Акумулятор у мене заряджається цим пристроєм через такий порт.
Порт плюсовий провод розмикається на колодку, яка управляється відключення, коли не потрібно зарядження пристрою. Можна заряджати автомобільним пристроєм через клемнички. Клемнички піднімаються. Ключик такий на магнітику для того, щоб зручно було швиденько відкрутити клемничок, якщо потрібно зарядити і тому подібне. Тепер ми переключаємо, імітуємо роботу АВР в ручному режимі, коли ми не хочемо, щоб він автоматично перемикався. Для цього ми беремо, вимикаємо сигнал управління і переводимо перемикач в режим мануал, ручний режим manual. Лампочка навантаження світиться, тому що є електрика в мережі постачання. Вимикаємо електрика мережі постачання, зелена лампочка. Вимикаємо напругу мережі постачання. Як ми бачимо, автоматична лампочка не включилася, нічого не світиться, нічого не включається, тому що це режим, правильно, режим мануал, ручний режим. Для того, щоб запустити в ручному режимі навантаження, нам потрібно перше перемикач включити, подається сигнал, наростає напряження на інверторі, відвожу, дивіться, червона лампочка на тому потихеньку загорається, реле через 10 секунд проморгує, включає, вмикає, подає напряження в повному обсязі, подає напряження на навантаження, але воно ще не світиться, тому що це ручний режим. А АВР в ручному режимі працює тільки тоді на навантаження, коли ми можемо ручками переключити цей перемикач. Коли ми його перемикаємо, у нас навантаження підживлюється навантаження. Тобто це в ручному режимі вимикається навантаження, це вмикається. Оце АВР так працює в ручному режимі. В ручному режимі, скажімо, якщо потрапляє зовнішнє живлення, приходить, загорається зелена лампочка. От, і у нас не подається, тому що ручний режим навантаження не світиться, тому що стоїть перемикач в режимі B від інвертора. Нам треба ручками його перевести, і тоді воно загориться від живлення від зовнішньої мережі постачання. Переводиться з одного режиму в інший двома перемикачами, трьома, скажімо. Тобто перемикається режим ручний, з ручного в автоматичний, подача напруги і АВР. Скажімо, як можемо зімітувати ще раз. Пропадає електрика, включається, наростає напруга на інверторі, реле затримки моргає 10 секунд, після чого АВР переключає навантаження, загорається. Появляється живлення, воно автоматично переводить АВР А режим електропостачання і включається навантаження, зелена лампочка, ввод з міста. Тепер зімітуємо в ручному режимі. Для цього ми переключимо Управління вимикаємо, в ручний режим перемикаємо АВР. І зараз імітуємо відключення мережі постачання. Нічого не відбувається. Щоб щось відбулося, треба запустити інвертор по управляючому проводу. Для цього треба перемкнути цей перемикач синенького кольору. Стартує інвертор, напруга потихеньку накопичується, реле затримки зараз спрацює, але оскільки ручний режим, класно спрацювало, нічого далі не відбувається, бо ручний режим, треба перемкнути. Це червоний перемикач. От. Скажімо, якщо ми хочемо трошки зімітувати напругу, напруга у нас іде з міста, а ми поставимо в ручному режимі, знаходиться у нас АВР, і якби з генератора має брати. Хоча включена мережа постачання, але має брати з генератора, бо він стоїть на інверторі, вибачте. А ми спробуємо переключати в ручний режим з ручного в автомат. І ми бачимо, що при перемкненні з ручного в автомат автоматично пріоритетність має ввод А, і він переключає автоматично на навантаження на мережу живлення з міста. Ще раз покажу. Стає він у вас в автоматичному режимі, живлення появилось, він стає в автоматі. Ми хочемо йому якби переключати з ручного в автоматичний, воно зразу автомат АВР спрацьовує. Ну, багато можна тут ще будувати, добудовувати. Хотілося б почути якусь професійну думку з приводу того, можливо, щось додати, змінити, якісь, можливо, зауваження, підказки, то буду дуже радий, якщо то щось покажете. Ну, звісно, пішло, звичайно, сюди 2 кг хомутиків, як без них. Люблю я то все хомутиками вв'язувати. Якщо бачите, замочки хомутиків намагався я ховати десь внутрі, так, щоб їх не дуже було видно, ці хомутики, щоб якомога акуратніше. Тут теж такі колпачки то робилися, ну, витрачилось деяка кількість часу, до речі, ключик для того, щоб швиденько знімати клемнички акумуляторів. Клемничок на ліпучечки такий, під 13, здається, там. То можна швидко, швидко від'єднати акумулятор, якщо потрібно. Це колодка навантаження, тут телевізори, роутери і все решта. Декілька штучок. Автоматичний блок живлення заряджає акумулятор через цей порт, вже казав. Якщо він заряджає, то потім воно зупиняється і відключається. Можна принудительно його примусово відключити ту зарядку, щоб не гуділо, якщо нема потреби в ній заряджати. Якщо є, ну, вона через автомат теж йде, автоматично все включається. То просто мануально в ручному режимі показав, як тут все працює.
Тут так трохи хомутиками попритягував. Ага, до речі, там ще внутрі його не видно, стоїть такий маленький керований регулятор напруги оцієї світодіодної ленти. Тобто це на мінімум вона виставлена для того, щоб економилась зарядка акумулятора. Тут, до речі, ще в акумуляторі в самому, чому в нього такий інтересний підхід вони зробили. Дві зарядки для мобільних телефонів, тільки вони спрацьовують, коли цю кнопочку натиснеш, вона червоним загорається. І отакої туди можна вставляти мобільні телефони для зарядки. Не через блок питання з розетки зовнішньої звідси, а прямо сюди в портики USB. Така лайфхак. Чекаю на ваші відгуки, можливо, щось покращити. Є така ще думка невеличка, ну не знаю, наскільки то треба. Замовив на Aliexpress, прийшов регулятор нижньої напруги. Можна вимикати нижній порог срабатування, коли акумулятор розряджається нижче, ніж 11,8 вольт, то воно тоді буде показувати, відсікати акумулятор, щоб не розрядився. Тобто, коли ця напруга нижче, ніж 11,8, ставиться платка така керуюча на акумулятор, там 3 бакси вона стоїть, то вона буде вимикати, від'єднувати взагалі акумулятор від зарядки, тобто від подачі на інвертор. Ну, поки що не знаю. Поки що думаю. Чекаю на ваші пропозиції. Гарного всім дня.